Після ретельного вибору партнерів компанія LEV Development зупинила свій вибір на керуючій компанії Maestro Hotels Management. Це справжні професіонали, які вже понад десять років керують готелями у сегменті преміум, тобто це чотири та п'ять зірок. І ми впевнені, що саме ця компанія для наших гостей, для нашого готелю створить неймовірний вау-ефект, адже вони славляться своїм сервісом, вони славляться своїм підходом, ну тобто своєю естетикою, і вони вміють робити оці речі, які заставляють гостей повертатися ще раз і ще раз в готель.
Також сам проект Lev City Hotel дещо зазнав змін.
І вже зовсім скоро це буде LEV Lifestyle Hotel, перший готель у Львові, який буде передавати емоції і передавати стиль життя кожного гостя. Тобто він буде трансформуватись номер під кожну людину, адаптуватись і створювати незабутній досвід кожного разу.
А досягають такого ефекту завдяки індивідуальній підготовці до кожного гостя.
Ми в нашому готелі це називаємо Secret Service, і цю технологію враховуємо завжди. Тобто ми фіксуємо в нашій П М С-системі інформацію. Наприклад, гостю сподобалась якась подушка ортопедична. Ми знесли цю інформацію, наступного разу він приїжджає, подушка його вже чекає. У готелі LEV Lifestyle Hotel ми пішли ще далі, запропонували гостям набір опцій для персоналізації свого простору та дозвілля. Це дозволяє створити унікальне середовище, автором якого буде сам гість.
У чотирьохзірковому LEV Lifestyle Hotel, що розташований у зручній локації майже у центрі міста, для гостей підготовлені дев'яносто три номери, конференц-зал, два ресторани української та італійської кухні з затишними двориками та панорамною терасою. Додамо, що Maestro Hotel Management – це найбільша керуюча компанія, яка управляє ексклюзивним портфелем готелів та ресторанів преміум класу по усій Україні.
Всі наші готелі прибуткові, мають високий рівень рентабельності та високий рейтинг. У порівнянні з конкурентами наші показники середнього тарифу та відсотку завантаженості вище на двадцять-тридцять відсотків по ринку. Вже десятого вересня ми відкриваємо LEV Lifestyle Hotel. Це буде перший готель з персоналізацією простору, який буде must visit у Львові. Інвестори Лев мають бути впевнені, що це буде успішний рентабельний об'єкт.